Неділя, двадцять перше травня, в ефірі підсумковий випуск новин на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. В Україні вшановують пам'ять жертв політичних репресій. Їхню точну кількість і досі неможливо підрахувати. Десятки тисяч українців розстріляли, сотні тисяч пройшли в'язниці, концтабори та заслання. А ще примусово проходили психіатричне лікування. Через комуністичний терор пройшли усі верстви українського населення – від наукової до творчої інтелігенції, до селян. Радянська влада намагалася приховати сліди своїх злочинів. Місця масових поховань розрівнювали бульдозерами, а доступ до архівів забороняли. Пам'ять жертв політичних репресій окупаційної радянської влади в Україні вшановують щорічно у третю неділю травня. Живуть у родичів та бояться повертатися у власні квартири. Мешканці зруйнованого росіянами будинку на Перемозі вимагають від міськради технічний акт, відповідні документи, що підтверджують, жити у прилеглих під'їздах безпечно. Що на це кажуть чиновники, з'ясовували наші кореспонденти.
Ну ось. Воно все непригодно для життя. Треба повністю робити ремонт.
Розхитана зі вздутим паркетом підлога, відлущена зі стелі шпакльовка та стіни із тріщинами. Ось так виглядає квартира пані Наталії на восьмому поверсі сусіднього від зруйнованого росіянами під'їзда. Вже чотири місяці жінка разом із сином змушені мешкати в родичів, бо і досі не знають, чи безпечно жити вдома.
Ми повернемося от тут жити тільки після того, як ві- е, всі роботи будуть завершені по окончанню е, демонтажа сусіднього під'їзду та укріплення стін.
Цей під'їзд єдиний, що вцілів із третього корпусу, другий та частково третій знищила ворожа ракета. Квартири мешканців фактично висять у повітрі. Люди бояться, що вони можуть просто обвалитися. З майже сорока квартир зараз заселені тільки п'ять. Тим часом Наталія щоразу фіксує нові тріщини.
А от шпалери відпали і з'явилися такі трещини. От дивіться. Вона що так і пошла, и мне так, я кажется, что кажется, кажется, что она туда уйдет. Потому что вот она и, и здесь.
Неодноразово, кажуть люди, під'їзди обстежували фахівці, однак жодних документів мешканці так і не побачили. Зараз вони рішуче вимагають від міської влади технічні акти, аби розуміти, що робити далі з пошкодженими квартирами.
Коли ми побачимо цей акт, коли буде демонтовані ці два під'їзди і коли буде ремонт даху, ремонт в підвалі, ремонт під'їзду самого.
Маріана дуже хоче повернутися додому, однак після вибуху її квартира потребує капітального ремонту. І чи можна його робити, жінка не розуміє. Хвилюється, що після будівельних втручань стан несучих конструкцій будинку погіршиться.
Ми вже м, готові і саме робити цей ремонт. Ну, чи стоїть його робити, чи ні. Я м, боюся його робити, бо я не знаю, що буде далі. Я дуже-дуже хочу додому, дуже хочу. Я сплю і вижу, як я туди повернуся.
У міськраді кажуть, на місці трагедії з перших днів працювали фахівці. Вони повністю обстежили пошкоджені під'їзди. Технічні звіти, кажуть, можна побачити в Дії. Однак мешканці понівечених осель анонімно повідомили, що відповідних документів в реєстрі чомусь немає. Водночас чиновники запевняють, усі під'їзди придатні до експлуатації, тільки перший третього корпусу за певних умов.
Утеплення треба зробити, нам комунікації треба перекласти з, з, у відповідності до цього проєкту, нам треба електрощитову зробити. Перший під'їзд, він буде нормально експлуатуватись при тих умовах, які ми викладемо в проєкті.
Сам проєкт до експлуатації під'їзду буде готовий за місяць і вже після візьметься за відновлення. Крім того, міськрада вже готує документи на відшкодування пошкодженого майна.
Вже підготовлено розпорядження міського голови на виплату сімнадцяти квартирам відповідного, відповідної компенсації. Ще пакетів документів, які ви всі подали, вони всі будуть розглянуті.
Наразі грошову допомогу вже отримали мешканці шістдесяти повністю зруйнованих квартир. Софія Куценко, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
п'ять мільйонів євро на житло для переселенців. Таку суму виділила Франція для маріупольців. Цього тижня у Дніпрі підписали відповідний меморандум. Відкрити новий гуртожиток планують наприкінці року. Скільки сімей отримують нову домівку, знає наша Альбіна Гриненко.
Катерина з Маріуполя, як і тисячам українців, їй довелося тікати з рідного міста. Окупанти вщент знищили домівку. Свій прихисток родина дівчини знайшла у Дніпрі. Тут переселенцям дали соціальне житло.
Ми одразу, як приїхали, зареєструвались у центрі «Я Маріуполь». А як тільки дізналися, що можна збирати документи на отримання соціального житла, зібрали та принесли до центру. Потім було розподілення, та мені відтелефонували та сказали, що можна заїжджати.
З нетерпінням на відкриття гуртожитку чекала і Тетяна. Каже, ця допомога надважлива у такий скрутний час.
Не треба тепер платити великі гроші за квартиру. Звичайно, ми дуже раді і вдячні за таку можливість.
Цей гуртожиток єдиний в Україні. Там проживає тридцять п'ять маріупольських сімей. Нині ж Франція зробила внесок на п'ять мільйонів євро, аби забезпечити ще триста тридцять три родини житлом у Дніпрі.
Ми зберігли контакт з паном Вадимом Бонченком, міським головою, і коли він мені презентував проект, який розглядався до реалізації з Міжнародною організацією міграції, спрямований на те, аби забезпечити житлом мешканців Маріуполя, які були змушені залишити свої домівки.
Маріупольці зможуть проживати у гуртожитку під час війни та три роки після.
Зараз ми знову перші по тимчасовому житлу для наших маріупольських друзів і, скажімо так, все, що буде потрібно від мерії Дніпра, від міської влади, ми будемо допомагати.
Будівництво нового гуртожитку розпочнуть наприкінці цього року. У планах облаштувати соціальне житло і в інших містах України, каже міський голова Маріуполя.
Скільки сьогодні є запиту від маріупольців? Це тисяча двісті сімей, які гостро сьогодні потребують розміщення. Він буде втілюватися ще й в Івано-Франківську, в Чернівцях, в Кропивницькому, в місті Запоріжжя. Вже є передумови для того, щоб воно трансформувалося в допомогу шановним маріупольцям.
Відкриття гуртожитків для переселенців – не єдиний проєкт від європейських друзів. Французи кажуть, підтримуватимуть нашу країну і надалі. Обіцяють разом відбудувати український Маріуполь. Альбіна Гриненко, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Друге місце в Україні за поширенням ВІЛ та смертності від СНІДу. Така тривожна статистика захворюваності на Дніпропетровщині. Європейський тиждень тестування відзначили у Дніпрі. Де безкоштовно і анонімно здати аналіз та чи достатньо нині ліків для людей, що живуть із вірусом? Дивіться далі у сюжеті.
Юлія вже двадцять років живе із ВІЛ. Про свій статус дізналася випадково. Їй, вагітній, зробили аналіз крові у лікарні.
Я сама была,
Я сама була тоді підлітком, вісімнадцять років. Це був шок, бо інформації знала мало, було багато страху.
Та дівчина переборола страх і дослухалася до медиків, розпочала лікування під час вагітності й народила здорову дитину.
когда я родила,
Коли я народила, дитину тестували ще впродовж півтора року, брали кров, у мене дитина здорова.
Усього одна пігулка на добу дозволяє дівчині жити повноцінно.
я работаю, учусь.
Я працюю, навчаюсь, спілкуюся із друзями. Я не позбавлена нічого, ані спорту, ані спілкування, ані розвитку.
Більше того, нині Юлія зустрічається із ВІЛ-негативним чоловіком. Інфекція ніяк не впливає на сімейне щастя.
Я в отношениях уже четвертый год, мой партнер.
Я в стосунках вже четвертий рік, мій партнер знає про мій статус, і він абсолютно здоровий. Постійно перевіряється. Я повністю безпечна для нього, тобто ми можемо не використовувати контрацептиви, мати здорових дітей.
Саме вчасне тестування вберегло щасливе життя Юлії. Утім, близько семи тисяч інфікованих на Дніпропетровщині навіть не знають про свій статус, кажуть експерти. Більше того, в нашій області захворюваність на ВІЛ у декілька разів вища, аніж в середньому в Україні. Торік довелося навіть переглянути вразливі групи населення.
Там є тепер і внутрішньо переміщені особи, там є тепер і військовослужбовці, там є тепер і особи, які проживають в, за межею бідності. Перелік настільки широкий, що будь-яка на сьогоднішній день особа в нашій країні повинна знати про свій ВІЛ-статус.
А тепер увага! Безкоштовно можна протестуватися у будь-якому стаціонарі та в сімейного лікаря. Вже за п'ятнадцять хвилин знатимете результат. Також варіант звернутися до організацій, яким тести надають міжнародні фонди. Одна з таких у Дніпрі – «Синергія душ».
Дуже важливо, щоб ви за останні півгодини не їли, не пили та не палили.
Тестування повністю анонімне, безкоштовне та навіть не потребує забору крові. Використовують новітні оральні тести.
Візьміть лопатку, збирайте слину між верхньою губою та щелепою.
І такий тест навіть достовірніший, аніж при заборі крові, але, зізнаються соцпрацівники, охочих небагато. Усе через ставлення до ВІЛ.
Неприятие общества этого заболевания, это стигма, дискриминация людей, которые живут с ВИЧ-инфекцией.
Неприйняття суспільством цього захворювання – це стигматизація, дискримінація людей, які живуть із ВІЛ-інфекцією.
Поэтому э, очень многие люди из-за этого и боятся.
Тому дуже багато людей і бояться.
Не потому
Перевіритись можна навіть вдома. Звертайтеся за телефоном, що зараз на ваших екранах. Також замовляйте доставку тесту на цьому сайті. А що ж із лікуванням? Медики запевняють, під час війни як ніколи забезпечені антиретровірусними препаратами. Перебоїв із поставками немає завдяки підтримці міжнародних організацій.
Ми тепер можемо своїм пацієнтам навіть не щомісячно видавати лікування, а на три-шість місяців видавати ліки для того, щоб мінімізувати їх поїздки до центру.
Отримати ліки ВІЛ-інфіковані можуть в тридцяти восьми медзакладах області. Працює й кур'єрська доставка. Але звертаються не всі. Із початку року на Дніпропетровщині померли понад сотня пацієнтів із запущеною стадією – СНІДом. Медики радять розпочинати терапію якомога скоріше.
Чим раніше почато лікування, тим менше ризик впливу на здоров'я людини. Вірус імунодефіциту людини руйнує імунну систему людини, і організм стає беззахисним перед інфекційними захворюваннями, онкологічними захворюваннями, швидко прогресують серцево-судинні захворювання.
І хоча вченим все ще не вдається повністю подолати вірус, із кожним роком ліки, що його пригнічують, постійно удосконалюють. У найближчому майбутньому препарати, які не треба буде приймати щодня, а, приміром, раз на рік. Владислав Авдієнко, Олег Одринський та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Пральні машини, газові плити та холодильники – те, що найважче забрати із собою, коли тікаєш від війни. Тим паче, якщо великою родиною. На Нікопольщині багатодітним сім'ям переселенців допомагає фонд Віктора Пінчука. Що люди кажуть про підтримку і як вдається облаштувати побут тут, у сотнях кілометрах від дому? Дивіться у нашому матеріалі.
Альона із двома дітьми переїхала на Нікопольщину з Херсонської області. В окупації родина прожила майже дев'ять місяців.
Добиралися дуже тяжко, три дня добиралися, були і обстріли, машини зривалися, ми колоною їхали через Мелітополь, Запоріжжя, так ми доїхали.
Тут сім'я вже взяла будинок на виплату, бо повертатися, каже жінка, немає куди. Нині потроху й облаштовують побут. У цьому допомагають благодійники. Фонд Віктора Пінчука та міжнародна ініціатива Ukraine Relief Fund передали родині новий холодильник і газову плиту, бо стара техніка вийшла з ладу.
Ой, <laughs> бачите, він працює.
Отримали допомогу і переселенці з Донеччини. Сюди, розповідають, виїхали без нічого.
Ми там даже перевезли той і холодильник, ну, поламався той холодильник. І що ми ще, ну, кое-що там з вещей перевезли.
Від благодійного фонду Віктора Пінчука підтримку одержала і родина Ольги. Вона переселенка з Херсонщини. Разом із дітьми ледь вибралася з села Дудчани. Тепер, хоч і знайшли прихисток, дуже сумують за рідним домом.
Бабуся нас прийняла, потім я на через місяць десь поїхала забирати сина. Кажуть, можна, пропускають, можна, тільки туди і назад. Все, я бистренько договорилася, бистренько поїхала, це було щось з чим-то. Я його на так забирала, я плакала ужас. Ну, не досі моя донька досі хоче додому. Плачемо.
Ольга показує пічку, на якій доводилося готувати їжу. Зізнається, до неї страшно підходити.
На тут треба сильно нажимати і крутити її. А, а тут дверці ж вони, бачите, отак і падають. Треба тільки отак.
Тож новій техніці неабияк радіє.
У мене просто нема слів. І вам, ребята, спасибо за все, що ви допомагаєте таким людям, як ми оце.
Фонд Віктора Пінчука та міжнародна благодійна ініціатива Ukraine Relief Fund систематично допомагають вимушеним переселенцям, які евакуювалися на Дніпропетровщину. Підтримку надають з осені дві тисячі двадцять другого року. Днями родинам вимушених переселенців, які потребували допомоги, доставили вісімнадцять предметів побутової техніки та меблів. Айміна Арнау, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Фарбують, прибирають та висаджують дерева. Мешканці Самарського, індустріального та А Н Д районів вже третій тиждень поспіль виходять на суботник. За цей час облагородили щонайменше півсотні локацій. Цими вихідними наводили лад у своїх дворах та паркових зонах. Подробиці далі.
Лівий берег Дніпра. Мешканці Самарського та Індустріального районів вийшли на суботник. Наводять лад у своїх дворах біля будинків. Пані Олена приділяє увагу озелененню. З самого ранку висадила кущі та квіти.
Надо озеленять, вне зависимости.
Треба озеленювати, незважаючи на війну. Краса повинна бути завжди. Тому ми копаємо, озеленюємо. Минулого тижня фарбували паркани.
На прошлой неделе красили мы заборы.
Сьогодні тут й Оксана. Вона вимушена переселенка з Лиману. Каже, Дніпро прийняв її дуже тепло. Тож тепер хоче зробити свій вклад у місто, яке стало для неї новим домом.
Я завжди вважала, що це важливо. У мене дітки ростуть, я хочу, щоб було чисто. Це для екології також потрібно, бо зараз багато людей не дотримуються порядку. А я за порядок. Це моя маленький вклад в таке велике місто.
Активне прибирання й в А Н Д районі. Мешканці з декількох будинків облагороджують сквер на Мануйлівському проспекті. Євгенія разом з іншими учасниками наводить порядок біля дитячого майданчика.
Це примір для наших дітей, для наших співмешканців, щоб було чисто, щоб ми у душі розуміли, що ми живемо тут і ми маємо не смітити.
У цьому сквері багато пам'ятників з часів Другої світової війни, а також воїнам-афганцям. За ними також доглядають.
Тут три пам'ятника, в тому числі ліквідаторам Чорнобильської АЕС, Дніпровському підпіллю. З кожним роком це підтримка все більше і більше. Люди бажають жити у чистому місті.
Такі роботи проходять в рамках акції від міськради «Дніпро квітучий». За три тижні прибрали щонайменше півсотні локацій. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі!